Друзі, вашій увазі огляд поєдинку шістнадцятого туру чемпіонату України, в якому Сергій Ковалець дебютував на чолі Інгульця в матчі проти київського «Динамо» одразу зі спочатку. Дуже важке випробування для нового тренера команди із Петрового. Стартові склади команд Мірча Луческу вирішив одразу випустити двох футболістів, яких «Динамо» повернуло з оренд. Назар Волошин, Максим Дячук. Вони вийшли у стартовому складі. Ну а Віталій Буяльський, якого відзначили вболівальники київського «Динамо», визнавши його найкращим футболістом команди у дві тисячі двадцять другому році. А це гості матчу Олександр Алієв, Артем Мілевський. Вони наживо спостерігали за грою команди, за грою проти колективу, який веде боротьбу за виживання, але наскільки ж непростим вийшов цей поєдинок для «Динамо». Одразу перша контратака на дванадцятій хвилині виграє Сітало боротьбу в Дячука, і Козак забиває ось так на старті гри. Інгулець шокує «Динамо». Провал в обороні, не встигають повернутись ні опорні півзахисники, ні флангові оборонці. Інгулець цим користується. Дуже швидко команда Сергія Ковальця виходить вперед. Олександр Козак забиває свій третій м'яч у цьому сезоні, виривається в найкращі бомбардири Інгульця. Загалом не так багато результативних футболістів у складі команди із Петрового. І от Козак у цьому матчі став лідером серед забивних гравців команди із Петрового. Ще раз дивимося, як Сітало виграє боротьбу у Дячука, далі віддає передачу на Козака, ну і той свій шанс використовує, пробиває з-під захисника, м'яч пролітає повз Попова. Нещерет теж не зміг зреагувати на цей удар, і Інгулець вже на дванадцятій хвилині дуже швидко виходить вперед. Навряд чи на такий старт гри сподівались кияни. Динамо, як і планувалось, позиційно проводило свої атаки. Тут моменти з падінням Володимира Шепелєва, але не схоже це було на порушення правил. Катерина Монзуль, яка працювала на цьому матчі, була такої ж думки, і зрештою гра продовжилась. Ще раз дивимося за цим моментом. Шепелєв отримує передачу від Буяльського, але в боротьбі опиняється на газоні. З різних ракурсів можемо оцінити цей епізод, і не порушував у цьому епізоді правила футболіст Інгульця. Далі Сидорчук втрачає м'яч на власній половині поля. Ще одна контратака. Одарюк віддає на Козака, той пробиває з лінії штрафного і Нещерет. Неприємний був удар для голкіпера «Динамо», але Руслан Нещерет переводить м'яч на кутовий. Дуже непогано контратакував Інгулець. Ось тут Сидорчук дуже довго вовтузився з м'ячем, втратив його і одразу розбігаються футболісти Інгульця. Козак наважується на удар з меж штрафного майданчика. Але Нещерет у цьому епізоді рятує київське «Динамо» від ще одного пропущеного м'яча.
Фактично половина першого тайму минула, а моментів від «Динамо» ну, фактично не бачила нічого. Команда Луческу не пропонувала суперникам в атаці. Натомість футболісти Ковальця дуже організовано виходили у свої контратаки. Ще одна передача до штрафного. І тут була спроба пробити Нагієв. Далі Сітало намагався зіграти на випередження, але Нещерет діяв уважно. Атака київського «Динамо». Караваєв віддає під удар Буяльському, але звалюється м'яч з ноги у півзахисника «Динамо» і пролітає набагато вище воріт. З таких позицій дуже багато забивав Віталій Буяльський. У цьому сезоні, зокрема, були м'ячі із такої ж дистанції до воріт, але цього разу не склалось. Тут знову Буяльський грає в один дотик, Кабаєв віддає пас низом, і Сидорчук пробиває за меж штрафного, м'яч із рикошетом, йде повз ближній кут. Контролював Паламарчук траєкторію цього удару. Далі тридцять шоста хвилина, боротьба у центрі поля, Одарюк виграє м'яч, але віддає важку передачу для Кухарука, тут Сидорчук перехоплює і одразу віддає вперед Ванат. Розхитав Ковальова, пробиває Владислав Ванат, і м'яч з рикошетом від голкіпера йде за межі поля. Але цікаво, що у цьому епізоді удар від воріт призначила бригада арбітринь на чолі з Катериною Мозуль, а не кутовий удар. Зараз ще раз на повторі подивимося, що м'яч саме від голкіпера Інгульця вийшов за межі поля. Ванат класно розібрався один в один, але далі ударом влучає у голкіпера команди Сергія Ковальця. Ось тут добре помітно, що м'яч саме від воротаря виходить за межі поля. Хороший момент у Ваната, справді найкращий шанс Динамо забити у першому таймі. Ще одна швидка атака, Ванат знову на швидкості розбирається. Із суперниками Буяльський залишає під удар Кабаєву, але Владислав Кабаєв б'є вище воріт. Як тільки була можливість швидко атакувати, як тільки цей організований захист Інгульця мав прогалину, одразу виникали моменти у київського «Динамо». Буяльський зробив все для того, аби забив Кабаєв. Ну, дуже часто ось такі ситуації в першому колі Буяльський і Циганков вдвох вирішували, але без Циганкова доведеться жити київському «Динамо». Втрата м'яча киян, не пройшла передача Сидорчука, Сітало прокидає поміж ніг Шепелєву, Кухарук розганяє цю атаку. Був варіант в обидва фланги у Кухарука, вирішив зіграти праворуч, і далі ось такий удар коліном. Одарюк забиває другий м'яч у ворота київського «Динамо». Наприкінці першого тайму Інгулець подвоює свою перевагу, абсолютний шок у цьому поєдинку. Бачите ви емоції Руслана Нещерета. До цього нам показували запасних футболістів «Динамо», але найцікавіше ось тут. Чи не варто було цей м'яч скасовувати, м'яч торкається руки Кухарука в момент передачі Сидорчука, але попри те, що був ВАР на цьому матчі, до цього моменту, до його перегляду арбітри не звертались, і цей м'яч було зараховано. А як його забивав Інгулець, ми ось бачимо ще раз на повторі.
Провал в обороні, знову Сидорчук, Шепелєв вимикається з епізоду. Сидорчук замість того, щоб догравати до кінця, почав апелювати до Катерини Монзуль. Ну, Інгулець свій шанс використовує і забиває другий м'яч. Далі моменти вже другого тайму. Динамо намагалося атакувати, вийшов Денис Гармаш і одразу почали грати через нього кияни. І бачимо, що це дає результат. Гармаш отримує м'яч, прикриває його корпусом і пробиває в стійку. На шістдесятій хвилині настався цей епізод. Ще раз повтор моменту Вівчаренко, який також з'явився по перерві. Він віддав на Гармаша. Гармаш, те, що він вміє робити, ось так притримати м'яч корпусом, розвернутись, пробити. Все це є у дев'ятнадцятого номера «Динамо». А ще момент у Інгульця, то Нещерет помилився, але Сітало не зміг скористатись. Напевно, і сам нападник Інгульця не сподівався, що ось так зіграє Руслан Нещерет. Передача на забігання Сітала. Тут перший на м'ячі голкіпер «Динамо», але не зміг його забрати до рук Руслан Нещерет. І ледь не привіз третій м'яч у ворота своєї команди. Однак із гострого кута Сітало не зміг пробити м'яч, звалився з ноги в нападника Інгульця. шістдесят шоста хвилина, ще одна спроба виходу із оборони для команди Ковальця. І закидання вперед, побіг знову ж таки Одарюк. Є підтримка паралельним курсом. Спроба пробити з-під Попова, але забирає м'яч Руслан Нещерет. Смоляков, фланговий захисник Інгульця, він підключився до цієї атаки. Одарюк дуже непогано віддав цю передачу. Один в один залишався Смоляков. Підказували із лави запасних футболіст Інгульця, що обігрує, але вирішив бити одразу захисник гостей, однак Нещерет з цим ударом впорався. Удар у відповідь від Дениса Гармаша за меж штрафного. На цей раз не так небезпечно, як це було на початку тайму, коли м'яч в стійку влучив. А тут просто повз ворота б'є Денис Гармаш. Ще одна атака. Шепелєв просувається центральною зоною. Сидорчук дочекався, поки Караваєв матиме можливість отримати м'яч. Пас під удар, і Володимир Шепелєв пробиває дуже невлучно. Друзі, бачите ви ку ар-код у куті екрану, скануйте його, допомагайте нам у зборі разом із фондом «Повернись живим» на дистанційні машини керування нашими безпілотниками, аби вони ефективно знищували окупантів. Тож є посилання в описі до цього відео, ну і також ку ар-код ви бачите, закликаю вас його сканувати і допомагати Збройним силам. Момент Інгульця ми також переглянули, удар повз ворота, ну Беніто, останні секунди, але є фінальний свисток Катерина Монзуль, Інгулець перемагає «Динамо». А партнер нашої трансляції «Паріматч», народжені в Україні, заряджені перемагати. два нуль. Ось такий початок другої половини сезону для київського «Динамо». Інгулець перемагає команду Луческу, Козак та Одарюк забивали у першому таймі. І починається друге коло для киян із сенсаційної поразки, сенсаційної, але заслуженої.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.